Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Детальніше про ситуацію на Східному фронті поговоримо з Олегом Калашніковим, пресофіцером 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Він зараз долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Східному фронті, на яких ділянках ворог намагається штурмувати, а на яких, навпаки, ми йдемо вперед?
Ну, взагалі на Східному фронту гаряче. Гаряче повністю по всій лінії. Відбуваються важкі, непрості дуже бої. Ворог намагається все ж таки тактично покращити своє становище. Однак Сили оборони України ми йому не даємо цього зробити. Бої тривають на всьому протязі. Як біля Авдіївки ми знаємо, що дуже таки запекли ведуться бойові дії. Куп'янськ, Лиман також і мій Бахмутський напрямок теж. Особливо це у нас південний фланг від Бахмута, де ворог також намагається контратакувати наші сили. Однак все ж таки ми тримаємо оборону і навпаки навіть ще й просовуємося.
Хочу запитати у вас як у артилериста, тому що от минулого тижня в Генштабі повідомили, що вперше від початку війни наші сили оборони зробили більше артилерійських пострілів, ніж окупанти. А завдяки чому це вдалося?
Ну, тут можна сказати декілька різних компонентів. Можна в даному випадку, звичайно, впливає те, що у Росії дійсно вже стає обмаль самих безпосередньо пострілів. У них, якщо вони на початку повномасштабного наступу, це березень, квітень, могли 70-80 тисяч пострілів робити в день. Потім ми могли спостерігати, це коли була у нас битва за Бахмут, зимою, коли вони штурмували, там у них було 20-25 тисяч пострілів на день. Поступово все ж таки знизилося. Вони повністю почистили вже, ще в минулому році почистили запаси в Білорусі. У них за минулий рік вони зробили десь 11 тисяч пострілів. Взагалі, якщо брати, планується, ну так, що вони в цьому році мають зробити 6 мільйонів пострілів. І це призвело до того, що їх стало просто фізично менше. І одночасно можна сказати, що для нас наші західні партнери за весь цей час збільшували постачання снарядів, і наша кількість пострілів, вона безпосередньо збільшувалась. Також тут ще впливає така промислова компонента, це те, що в Росії все ж таки потужності досить таки обмежені в виробництві снарядів, там у них десь 1,4-1,7 мільйонів має бути на рік їхньої потужності, це десь 4,5 тисячі пострілів на день. Одночасно наші західні партнери навпаки запустили свої виробничі потужності. І в даному випадку це все призвело до того, що кількість вже пострілів російських стала менше, ніж наша.
Приблизно тиждень тому підтвердилася інформація про те, що Північна Корея почала поставляти росіянам снаряди. Що вам відомо? Ці снаряди вже на фронті чи росіяни ще користуються от своїми запасами?
Ну, тут можемо ще згадати у нас і Іран, до речі, який теж там бортами їм намагається постачати снаряди. Це у них там 122-152 мм для стволки і для РСЗВ. Це в червні цього року було верифіцировано, що іранські снаряди вже є на фронті. Щодо корейських, це не критично, вона не зможе зламати ситуацію у них з цим снарядною нестачею. Однак на деяких ділянках фронту дійсно це у них буде допомога. Сказати на сьогодні, чи є вони на фронті, я, чесно кажучи, ще не можу. Не хочу нікого вводити в обману, тому не скажу, чи вони вже присутні.
Пане Олеже, мій ранок тут уже півтора роки починається зі зведення Генштабу. І от останніми місяцями я помічаю таку закономірність, що наша артилерія щодня нищить десятками російські танки, артилерійські системи. І це, от, як кажуть наші військові експерти, завдяки успішній контрбатарейній роботі наших артилерістів. Завдяки чому вдається от переважати ворога?
Тут теж можна сказати декілька таких моментів. Це, звичайно, навченість наших артилерійських розрахунків. Це безпечно, точно ми працюємо. Я даже скажу по своїй бригаді, наскільки точно ми працюємо. Ще одна компонента – це те, що все ж таки ми отримали західне озброєння, яке дійсно є досить таки точним, яке є швидкострільним. Тобто ми встигаємо уразити досить таки швидко ціль, яку визначає наша розвідка, і вони не встигають просто зманеврувати, вони не встигають залишити свої позиції. Також тут ще така складова – це наша аеророзвідка. Розвідка не тільки нашої бригади, це взагалі наша аеророзвідка українських збройних сил, котрі мають свої підрозділи, теж професійно навчені розрахунки, які виявляють своєчасно безпосередньо озброєння ворога. Ну і тут можна також додати ще й таку їхню, може, російську доктрину ведення війни. Це коли все ж таки вони не полишають іноді формуватися у такі колони, озброєні колони, коли вони важку техніку зводять в одні місця перед тим, як почати наступ, і ми ці колони нищимо. Ми це могли спостерігати на початку самому їхнього повномасштабного вторгнення. Тобто все докупи, якщо так брати, у нас все йде краще. Ну і треба сказати ще Щодо їхньої контрбатарейної боротьби, якщо так взяти, то у них це ще впливає стан їхнього артилерійського озброєння. У них треба визнати, що безпосередньо артилерійські стволи досить таки зношені. Вони дуже багато знімають з баз зберігання своєї артилерії, однак треба сказати, що вона там не в новому стані, і стволи їх також не в новому стані. А виробництво стволів в Росії зараз досить таки занедбано було за ці часи після Радянського Союзу.
А що от у росіян з контрбатарейною боротьбою? Вони змінюють свою тактику?
Вони почали змінювати, там же, якщо брати західне озброєння і наше артилерійське озброєння, то наше артилерійське озброєння може працювати по прив'язці GPS. Кожна гармата може знаходитися на своїй позиції на значній відстані від інших гармат однієї тієї ж самої батареї. У них же виходить, вони використовують бусоль для прив'язки, вони прив'язують взагалі, доводиться їм іноді прив'язувати також повністю всю батарею. Це вже небезпека для того, що буде уражена не тільки одна якась артилерійська установка, а повністю весь підрозділ. Однак треба сказати, що вони теж навчаються, намагаються переймати навіть наш досвід, як ми працюємо, і можуть показувати досить таки непогані результати.
Пане Олеже, а якщо от говорити не про якість, а про кількість, в кого тут перевага?
В кількість артилерійських стволів ви маєте на увазі?
Так.
Ну, на сьогодні поступово, поступово за цей рік ми могли спостерігати десь з травня місяця, саме за кількістю знищених їхніх артилерійських стволів, ми вийшли спочатку на паритет. Ну, точно не можу сказати, але моє особисте враження вже складається, що за кількості стволів ми їх вже безпосередньо на лінії фронту ми їх наздогнали. Я не кажу на бази зберігання, то що у них там перебувають, але вийшли на паритет, це однозначно.
Ви вже сказали, що росіяни змушені з резервів підтягувати свої артилерійські системи. Чи є нові якісь розробки, чи от все-таки беруть те радянське старе і змушені цим воювати?
Вони працюють на радянському. У них супер така у них гармата була, це 2С-19, там модифікації М1, М2 потім були. Всього-навсього їх було у них 700. Разом з зберіганням на початку наступ було 500, дуже багато із них знищено, продовжуємо знищувати. Могли спостерігати, як вони почали доставати 2С7 «Піон».
Теж і це теж говорить про те, що у них не вистачає самохідних артилерійських установок. Якщо брати спутникові знімки їхніх баз зберігання, ми можемо побачити, як поменшала кількість 2С5, це Гіацинт С теж. Однак також попередньо до стволів можу сказати, що якщо дивитися теж по спутнику, у них там перебуває досить багато цих установок без стволів. Тобто стволи вони забрали, а сама основа залишилася. І треба сказати, що і ця от нестача у них самохідних артилерійських установок приводить до того, що вони вимушені збільшувати кількість буксуємих артилерійських підчіпних установок. І навіть доходить до того, що ми можемо бачити вже такі на фронті дуже древні аналоги Радянського Союзу, як там та ж сама гармата Д-44, це 85 міліметрів, яка ще сталінська, така сталінська гармата, коли хвалили, що вона може випускати 20-25 снарядів за хвилину. Однак треба сказати, що з всіх цих снарядів не один може не потрапити в ціль. Тобто вони вимушені вже доставати те, що в принципі не настільки дієво на фронті. Однак треба зазначити, що вся ця озброя, вона все рівно вбиває людей, вона все рівно може приносити нам досить таку значну шкоду, незважаючи на те, що вона не настільки точна.
Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.
Навзаєм.